Трисуття – це найдавніший символ Дажбога, тризуб, тридент. Є унікальним знаком, символом, який несе глибокий закодований зміст трисутності, яв, нав і прав, що є міфічними архетипами слов'янської мудрості. Вибачте, але з таким твердженням із Вікіпедії я погодитись не можу. Всі знають, що на гербі України тризуб золотого кольору на синьому фоні, і це, дякувати Богу, а можливо і певному збігу обставин, правильно. Тризуб є символом грому і блискавки, а заразом і сили, з якої їх ототожнювали, перуном. Блискавка – це енергія, електричний розряд, тому тризуб і золотий, а на синьому фоні, бо вода, хмари, дощ синього кольору. Але енергія сама по собі не народжується. Блискавка, як і вогонь, це енергія, яка відтворюється на землі завдяки енергії, яку ми отримуємо з сонця. Сонце ж народилось з енергії Всесвіту і є лише його частинкою. Тому енергетичний золотого кольору тризуб і символізує не трисуття, а енергетичну троїстість поєднання енергії Всесвіту, енергії Сонця, як його мізерної складової, але визначальної саме для нашої планети, і енергії блискавки і вогню, як маленької частинки, що ми відтворюємо з сонячної вже на землі. А тепер давайте наведемо цитату із Трисуття з Велесової книги, дощечка 1 в перекладі Сергія Піддубного. Права незримо уложена Дажбом, а по ній, як пряжа, тече ява. Ява творить життя наше, а коли одійде смерть, тут як тут. Ява тече і твориться в праві, а після неї нава приходить. До того є нава, і по тому нава, а в праві є ява. Що, задумались? Складно написано, але тут уже не посперечаєшся. Рівень знань волхва, що написав цю книгу більше 1000 років тому, і рівень наших знань, незважаючи на весь науково-технічний прогрес, різниця в рази. Тому книга і читається важко, та як це не історична праця, а філософсько-пропагандистська, і зрозуміти нам з нашої матеріалістичної платформи її енергетичний зміст важко, але можливо. Давайте в зрозумілій для нас формі розберемо, що ж це за такі світи – Права, Ява і Нава. І перша підказка у нас перед очима. Всі слова закінчуються на склад «ва». Цей склад ми бачимо у багатьох словах, наприклад, дерева, трава, тварини, дрова, варити, ватра, страва, а також мова. На букву В починаються слова вогонь, вода і вітер, а також вона є в словах світло і блискавка. Звичайно, В – це відчувати завдяки органам чуття на слух, дотик і в першу чергу зір. Дерева, трава, тварини рухаються, ростуть, і ми можемо це бачити. Вогонь, світло і блискавка дають нам можливість бачити навколишній світ, а у воді ми бачимо своє відображення. Вітер відчуваємо, а мову чуємо. Якщо ж від слів права, ява і нава забрати другий склад «ва», який вказує, що ці світи видимі, то пояснити їх зовсім і не складно. Пра – це перша енергія. Для людини це прадід, прабаба, предки, пращури. Для землі це енергія, що надходить з космосу і в першу чергу з сонця. Відповідно, світ права – це енергія. На – це земля як планети із атмосферою включно. Це матерія, яка народжує, каже «на», готує все живе, але лише за умови, що зігріта енергією сонця. І світ «я» – це життя, яке бере зі світу Нава матерію, а зі світу Права – енергію. Тому світи Права, Ява і Нава є нерозривні, знаходяться один в одному, і повітря є невід'ємною складовою світу Нава, тому слово «небо» теж починається, як і слово «Нава», на букву «Н». І наші пращури знали, що атмосфера починається там, де починають згорати метеорити, інакше вони просто до землі не долетіли б. Звідси і вислів «небесна твердь». Давайте тепер в зрозумілій для нас формі прочитаємо, що все-таки говорить нам Волх з дощечки номер 1. Енергія незримо уложена розумом, а по ній, як пряжа, тече життя. Це і творить життя наше, а коли одійде, смерть тут як тут. Життя тече і твориться в енергії, а після неї приходить матерія. До того є матерія, і по тому є матерія, а в енергії є життя. Велесова книга – це діамант, але її потрібно не читати, а розуміти. А починається вона такими словами. Наведемо знову ж таки в перекладі Сергія Піддубного. Даремно забуваємо доблесні старі часи наші, та йдемо куди, не відаючи, і, оглядаючись назад, запитуємо, хто ми?